Розкажу вам класичний рецепт приготування різотто. І ще, знаєте, це для тих випадків, коли у вас залишився бульйон, це може бути яловичий або курячий бульйон, і ви не знаєте, що з ним робити, бо вже і їсти його не хочеться, але, по суті, дуже-дуже якісний бульйон залишився. Отже, потрібно буде цибулька, її треба дрібно нарізати, також дрібно нарізаємо чесник і на оливковій олії це все підсмажуємо. Тепер, як ви бачите, я додаю бульйон разом з жиром, який у ньому є. Це дуже хороший жир, його не потрібно викидати, використаєте його замість олії чи масла. Тепер потрібно рис обсмажити. Рис має бути специфічний конкретно для різотто. Додаємо бульйон і постійно помішуємо. Коли випаровується сама рідина, додаємо ще черпачок або можна просто кип'ячену воду. У мене була ще конкретно відварена морква та е, м'ясо, яке залишилося від бульйону. Я його порізала і додала до різотто.
Це дуже смачно.